Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять сьоме жовтня і, певно, то вже буде останній збір мого інжира. Інжир я вирощую в траншеї, і ранньої весни, і серпень місяць він у мене під накриттям. Бо вирощую я свій інжир в Тернопільській, в Тернополі, це Західна Україна. Суми активних температур для таких теплолюбивих культур, як інжир, не вистачає, і мусимо ми його накривати, додатково додати йому температури, щоб він набирав. Значить, я маю три сорта інжира в траншеївці, маю далматський. Цьому інжиру це друга вегетація, весною буде два роки. В тому році були сигнальні врожаї. Такий маю сорт умовний тернопільський, не можемо його оприділити, що то за сорт, але сорт мені подобається, врожайний, плоди е, такої середньої величини е, п'ятдесят грам. Е, я, у нас вже були м, приморозки до мінус трьох, але у траншеї він хоч листя трошки і почорніло, але плоди не підмерзли. Плоди нормальної якості я пробував споживати, плоди мороз не, нічого їм не зробив. Зараз я пройдуся, зроблю, зберу врожай, тоді покажу свій врожай, що я назбирав. Це умовний тернопільський. Також я маю Харді Чикаго. Харді Чикаго мене приємно в цьому сезоні здивував. Він пізніше почав плодоносити як умовний тернопільський, але практично, практично весь урожай достиг. Ті я лишав по вісім-десять плодів на кожному стеблу. Всі, що були вищі, я зривав. І от оці по вісім-десять плодів практично всі достигли. Він на смак отакий він є, це Харді Чикаго. На смак він дуже приємний. Зараз я покажу. Отака рожева м'якоть у нього. Ну, звичайно, він Дуже смачна. Шкірки не відчувається. Зернятка так само. Це умовний тернопільський. Також у нього менш рожева м'якоть, як у далматського, але на смак він також приємний має смак, не дуже солодкий, не приторний, такий ніжний інжирний смак. Маю ще далматського. Далматський мав всього-навсього один плід. Ось він є той плід, плід не достиг, але він і пізно дуже зав'язався. Дам йому ще один шанс, хай він ще на слідуючий рік, побачимо, як він себе поведе. Зроблю йому таку гарну обрізку, лишу небагато стебел і побачимо, якщо він і на слідуючий рік не дасть бажаних результатів, то прийдеться з ними, з ним розпрощатися. Зараз я починаю збирати врожай. Зібрав я таке відеречко невелике інжиру. Це вже, певно, буде завершальний збір. І ще хочу показати вам свої саджанці. Це саджанці в відкритому ґрунті. Вони весною були висаджені, дали прирости до півтора метрів. Маю три сорти. Маю далматський, бачите, такий лист. Маю умовний тернопільський і маю білий адріатичний. Три сорти. Ціна сто п'ятдесят гривень одного саджанця. Саджанці з відкритою кореневою системою будуть. Вже вони витримали мінус три. Е, вже пагони дозріли, вже можна копати. Так що, хто бажає, дзвоніть, прикріплю номер телефону в цьому відео. Вишлю вам саджанці, хто бажає займатися інжирами. Слава Україні! Героям слава!